Друзі, всім привіт, з вами Village Life. Все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Що, Лесик? Сьогодні в нас обробка кущів смородини та малини. Ось таким добривом будемо обробляти. Да, малий, хоч гратися. Лесик. Так, будемо обробляти по кущу. На днях обробляли ми полуницю під корінь. Обробляли. Ми кидали одну-дві чайних ложки, ну той, тих ложки, що там іде, на 5 літрів води, і під корінь ми так поливали, підживляли. Тепер наступила черга першої обробки смородини та малини. Обробимо і все. Так, ось наша ця є. Отак от. Без штатива важкувато робити. Отака повна ложечка. І висипаємо 2 чайних ложечки. Кидаємо. Ляпс. Ляпс. І розмішуємо. Ось наша паличка. Розмішуємо, заливаємо в пульвізатор, надіваємо і йдемо, поки у нас активного сонця немає. Йдемо, полиємо, обробимо, точніше, по листові. Перша така наша обробка буде. Надіюсь, відра вистачить на всі кущі. Їх не дуже багатько в мене. Ще нові цього року появилися, це фундук, смородина Софіївська та ювілейна Копаня. Все, ось так ми зробили і заливаємо. Так, набрали ми в пульвізатор і починаємо першу нашу обробку. Обробку по листові, нічого складного. Трошки сонце попадає, але я думаю, що все буде добре. Не погорить. Нам таких приколів не потрібно. Все, тут обробили, йдемо далі. До наших кущиків. Полуничка наша. Вчора пройшов, обробив мотоблоком, перебив. Зробив ось так. І повздовж, і навхрест. Вже будемо садити завтра ці, як вони називаються? Будемо висаджувати картоплю і так далі. Ось так садимо. Це нові наші сорти. Ще треба буде теж між ними проходити.
І так і всі обробляємо кущі. І ось там ще малинку обробимо. Обробили наші кущі смородини. Ось ці на нижньому городі. Це вчора обробили також, ще цей нижній город. Так що десь скоро почнеться сезон. І одне, що забув тут пройтися, в мене тут була посаджена в рядок малина, тільки три корчі зійшло, і ось цього я забув щось перебити. Не знаю, візьму вже вручну, мабуть, перекопаю. І посаджу знову сюди малину. Тут тако я хочу цей радок зробити, ось так, від чик-чирік, і ось так аж до двері, ну, образно до шифера, де там починається. Туди хочу зробити так рядочок малини посадити, хай буде собі. Ну, смачна і так далі. Це пес мій. Цезар. Цезар, іде. Траву їсть. Не вистачає чогось йому. Йдемо до наших тих основних кущів. Обробили ми, виходить, ще малину пройшли. Дали також там обільний на другій ділянці. Птічки наші у вольєрі сидять. Це ми перед цим проходили полуницю, підживляли в корінь, оляли трошки. Кожен день поливаємо і так далі. О, ще оцю забув. Це я, напевно, можливо, оцю пересажу. Віце заберу, щоб вона тут не муляла. Оці основні кущі. Це ми обробили, підживили, дали їсточки їм. Тут у нас смородинка, малина, груз, порічки. Ну, все і все. А, і ще ожинку в один кущик підживили і все. На даний момент обробка закінчена. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Поширюйте, пишіть коментарі, хороші, погані. Бажано хороші, побажано повчальні взагалі. Вчуся, що робити і як. Також заходьте на наш сайт villagelife.biz, посилання в описі та закріпленому коментарі під цим відеороликом. villagelife.biz. Можете навіть в Google прописати і знайдете villagelife.biz. Все про життя в селі і так далі. Все ось так у нас вийшло. Городик наш зацейкати. Ми пройшли ось прямі були і пішли на ускіс. Так що такі то от справи. Це наша черешня. Яка вона добра, чорна. Все. Всім гарного дня і мирного неба над головою.